На Тернопільському ставі близько 20-ї години від моста в Пронятині хлопець з дівчиною. Дівчині 18 років, хлопцеві 25, виплили надувним човном. Ще біля 9-ї години був зв'язок з ним, він дзвонив до мами, а після 9-ї години мама подзвонила, вже він був поза межами. Сьогодні вранці знайшли човна надувного тут біля острівка з тієї сторони озера, і працівники ДСНС Марсом підняли тіло дівчини 40 метрів від берега в районі Поплавка, там, де стався цей півтора неділі нещасний випадок.
Що стало причиною смерті цих двох молодих людей, можуть бути тільки припущення, кажуть у рятувально-водолазній станції Тернопільської області. Розповідають, найімовірніше топитися почала дівчина, а юнак намагався її врятувати.
Якби перекинулися, то в човні б не було речей. В човні залишилися весла, залишилися ключі від машини, тому що машина осталася там біля моста. От, і ще там ніби один туфель дівчини залишився, чи тапочок в човні. Як могло статися? Ну, це вже наші гіпотези, наші припущення. Я думаю, що можливо такий варіант, що дівчина, може, хотіла вирвати делілію чи що, сповзнула в воду, юнак, може, хотів подати допомогу і разом потонули.
Того ж вечора, 2 серпня, у Борщівському районі вода забрала ще одне людське життя. О 20:40 в селі Лосяч в місцевій водоймі під час купання зник 53-річний мешканець. До проведення пошукових робіт залучились фахівці Борщівської водолазно-рятувальної станції та рятувальники Державної служби із надзвичайних ситуацій в області. 3 серпня тіло загиблого витягли та підняли на поверхню. З початку 2017 року на водоймах Тернопільщини вже загинуло 31 людина, серед них шестеро дітей. Рятувальники просять усіх мешканців та гостей області дотримуватись правил безпечної поведінки, не наражати на небезпеку власне життя та бути вкрай обережними, відпочиваючи на водоймах.